Сполучені Штати відмовилися засуджувати російську атаку на Суми тринадцятого квітня, коли росіяни вбили тридцять п'ять українців. В адміністрації Трампа заявили, що, бачите, працюють над збереженням простору для мирних переговорів, тому жодного засудження. Попри постійні атаки Росії по містах та житлових кварталах, попри десятки вбитих цивільних щоденно, попри активізацію росіян на фронті та постійні повітряні тривоги. Трамп замість того, щоб робити хоч щось для справжнього завершення війни, ну, він же ж пообіцяв, намагається забалакувати тему України так, ніби немає жодної країни і взагалі це воно десь далеко, і, мовляв, це не припинення війни було, по суті, головною обіцянкою Дональда Трампа під час його передвиборної кампанії на пост президента С Ш А.
As you know, I get along very well with Putin.
Я подзвоню Зеленському і все владнаю з ним, подзвоню Путіну і все з ним владнаю, і війна буде припинена за двадцять чотири години.
I would tell Putin, gotta settle. I would tell Zelensky, you gotta settle. I would tell one, you're gonna load up with money. I'd tell the other, you're not gonna get any money. I would get a settlement in twenty-four hours. Now, it's
Хтось рахував, скільки годин уже минуло? До речі, з останнього. Трамп заявив, що війну, виявляється, почав Зеленський.
when you start a war, you gotta know that you can win the war.
Коли ти починаєш війну, ти хоча б маєш розуміти, що ти виграєш цю війну.
You don't start a war against somebody that's twenty times your size and then hope that people give you some missiles.
Ну, коли ти починаєш війну проти когось у двадцять разів більшого за тебе, а потім ще й сподіваєшся, що тобі люди дадуть якісь ресурси.
If we didn't give them what we gave, remember, I gave them javelins.
Давайте розставимо все по поличках, бо, знаєте, в нинішніх умовах доводиться пояснювати, що таке біле, що таке чорне, бо, виявляється, не завжди зрозуміло. Нагадаю, що війну почала Російська Федерація. Війну почав Путін за абсолютної підтримки російського народу. Він почав війну у дві тисячі чотирнадцятому році, окупувавши Крим, і це підтримали вісімдесят вісім відсотків росіян. Тоді, коли це сталося, тоді почалася війна. До речі, тоді Володимир Зеленський не мав жодного стосунку до політики, ну, скажімо так, явного. Він був очільником дев'яносто п'ятого кварталу і в ті дні сидів у Мосейчук у студії і просив у Путіна не допустити конфлікт.
Я очень хочу обратиться к господину Путину. Уважаемый Владимир Владимирович, не допустите со своей стороны даже намека на военный конфликт.
Ось що робив Зеленський, коли почалася війна. Як показала практика, не допомогло. Не допомогло у дві тисячі чотирнадцятому році, не допомогло у, під час виборчої кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого року і не допомогло у дві тисячі двадцять другому році, коли вже почалося повномасштабне вторгнення. Не допомогло. І тут, у двадцять четвертому ж році, Трамп вирішив: Допоможе. Трамп вирішив, що він перетре питаннячка, знаєте, вопросики там порішає, але при цьому сам нічого навіть не робить для того, аби припинити війну. Так а що, Дональд? Дональд, ти ж обіцяв санкції, пекельні санкції проти Росії, санкції, яких Росія і весь світ не бачив. Пригадуєте? Я нагадаю, двадцять другого січня, одразу після інаугурації, Трамп у себе у соціальних мережах опублікував допис, де погрожував запровадити високі рівні тарифів та санкції проти Росії, якщо не буде досягнуто угоди про закінчення в Україні війни. Пам'ятаєте наш інфопростір після цього? Одразу купа різних експертів почали нам впарювати: о, зараз Трамп, ух, зараз Трамп, ах, зараз такі будуть санкції, зараз просто Трамп покладе Путіна на лопатки, дістане свою саблю та покладе. Зараз нарізочка трохи довга, але, знаєте, щоб повністю зрозуміти і згадати ситуацію, бо ми дуже часто забуваємо, що нам впарюють із різних каналів.
Якщо ж Путін взагалі відмовиться домовлятися, я думаю, що Сполучені Штати Америки зроблять усе можливе, щоб Україна отримала необхідне озброєння, необхідну підтримку, необхідні засоби для здійснення контрнаступальних операцій чи дальнобійних ударів, включаючи дозвіл на застосування. Також я думаю, що будуть посилені санкції, і вже Трамп прямо говорить про це.
Ми знаходимося в напередодні закінчення третього року, початку четвертого року активної фази бойових дій. І коли Трампа заявили з приводу того, а чи буде цей, ця дата е, датою введення чергових американських санкцій проти Російської Федерації, Трамп сказав цілком ймовірно. Е, і це говорить про те, що, до речі, ви чули його заяву, так? Про те, що він сказав, що Зеленський хоче миру, я не знаю, чи хоче його Путін. Тож, дуже важлива річ.
То я думаю, что и США на третью годовщину как бы должны издать новый указ о санкциях. И Трамп это понял, ему донесли это советники, и сказал: готовьте новый указ о новых санкциях. И так как Трамп человек, в общем, который любит танцевать с саблями, я ж что про этот танец с саблями? Вы думаете, это я хихоньки-хахоньки? Нет. Человек с саблей, да еще являющийся президентом США, это большая, грозная опасность. Это вам настоящий, как говорится, Арам Хачатурян. И я думаю, весь мир должен был увидеть эту саблю Трампа и понять, что он будет рубить с плеча. И это хорошо. Вот этот тан- танец с саблями Трампа для нас сейчас хорош, безусловно. Потому что он будет рубить с плеча по России, я надеюсь, этой саблей.
Ну, як вам спектр експертів і наративчик? Человек с саблей, человек с саблей. Просто вот он сейчас как возьмет саблю, потанцует саблей, не знаю довкола чого, потанцует саблей, і все.
Друзі, і нам це, я хочу відзначити, обіцяли не лише експерти, але й чинні народні депутати.
Якщо російський диктатор Путін не погодиться на перемовини на умовах, ну, сподіваємось, справедливого миру, або принаймні такого, який буде а, притямний до нинішніх реалій, але не путінських нових реалій на землі точно, то тоді сорок сьомий президент США Дональд Трамп візьме і вжарить санкціями по Російській Федерації ще дужче.
Пані Ірино, це не питання, вірю я чи не вірю. Це питання, що він вимушений буде, буде це зробити до того, для того, щоб довести все ж таки, що е, він здатний зробити Make America Great Again. І, скоріш за все, це відбудеться, бо
Вау! І нічого не сталося. І потім прийшло і двадцять чотири години, сорок вісім годин, і тиждень. сьоме березня двадцять п'ятого року на платформі Truth Трамп опублікував повідомлення, де знову погрожував великомасштабними банківськими санкціями, санкціями та тарифами проти Росії, доки не буде досягнуто угоди про припинення вогню та остаточного, остаточної мирної угоди з Україною. І тоді наші експерти і медіа знову збудилися, знову почали казати, що Трамп зараз, ух, Трамп зараз як от покаже Путіну кузькину мать.
Если слово Трампа будет нарушено Путиным, а так оно и будет, то Вашингтон прибегнет к карательным методам, в чем я лично не сомневаюсь. И тогда вот будет точно активирован сценарий с ужесточением санкций, с усилением военной поддержки Украины. И смотрите, какая штука. Трампу нужен повод, чтобы это сделать. Путин ему этот повод любезно предоставит. А команда Трампа, кстати, уже вовсю трубит о том, что Москва будет способна говорить, нормально говорить, только после ужесточения санкций и усиления помощи Украине.
Це двадцять четвертий канал, український двадцять четвертий канал, якщо ви не зрозуміли, тому що складно зрозуміти, що це український канал. По двадцять четвертому каналу взагалі вже давно зрозуміло, не зрозуміло, який він канал. Бо половину інформаційного продукту ведеться російською мовою і з ведучими, яким складно говорити російською, але вони все одно не говорять, а силують себе купу хороших русських в етерах так званих. І, зокрема, ось такий формат блогінгу. Теж, як бачите, російською мовою і безкомпромісно просто обіцяючи, що зараз раз-два і Трамп просто покладе всіх на лопатки. Незважаючи на те, що реальність геть зворотня. Це я вам, друзі, нагадую, що нам задвигали у інформаційному просторі різні експерти, ЗМІ, інсайти і так далі, ну, скажімо, ще півтора місяці тому. Тому що ми забуваємо, а насправді так подивишся трошки назад і трошки офігіваєш, чим нас годували. А це корисно інколи робити, знаєте, робити такий Камбек і рев'ю. Використаю тут англійську мову. До речі, ще хочу зробити окремий огляд із тими, хто обіцяв, обіцяє зараз припинення вогню до кінця квітня та кінець війни до дев'ятого травня. Особливо до дев'ятого травня це, це прекрасно. Це от люди взагалі не паряться, на кого вони працюють, коли озвучують цю дату. Але давайте далі, бо я трохи відволікся. І зараз, знаєте, так заведено. От почув прутню, байдуже яка прутня, і транслюєш її. Почув журналіст в студії прутню, і так її своєму глядачеві, слухачеві і переказує. Навіть не треба там мозок вмикати. Прочитав хтось інсайт із десятьма анонімними, але такими важливими і такими поінформованими джерелами в Washington Post, чи сі ен ен, чи Bloomberg. І зразу треба опублікувати десь на «Українській правді» ще, щоб жирним було виділено, щоб кожен побачив. А яке воно під собою має ґрунт і чи відноситься до реальності, в принципі, неважливо. І взагалі сказав Трамп, що земля пласка. Всі мають беззаперечно повторити. Земля пласка, бо це ж Трамп сказав. Ще після цього Трамп може сказати, що він не пам'ятає, що він такого казав, він не пам'ятає, що він казав вчора, що дід уже старий, не чує, не бачить і так далі. Хто йому які претензії висловить? І так в усьому. Спершу Трамп, наприклад, каже, що Зеленський диктатор, а потім скаже, а я такого не казав, не пам'ятаю.
Do you still think that Mister Zelensky is a dictator?
Um, did I say that? I can't believe I said that. Next question.
Вікторія Спартц упорота скаже, що українцям не варто розраховувати на повернення своїх земель, а потім скаже, я так не казала, це все перекрутили. І свіжого, пам'ятаєте, спецпредставник Трампа Кіт Келлог буквально на днях сказав, що треба поділити Україну на зони контролю, подібно до післявоєнного Берліна. Отаке він сказав виданню «Тайм». Так слухайте, друзі, він уже спростував сам свою заяву. Сказав, що, бачите, перекрутили його слова журналісти. Ну, давайте ще раз, давайте ще раз. Цитата Кіта Келлога. Цитата, вона в лапках, вона цитата. Тобто те, що сказав Келлог і що не мінялося. Давайте спершу навіть англійською. You could almost make it look like what happened with Berlin after World War Two, when you had a Russian zone, a French zone and a British zone.
Це слова, які своїм ротом сказав Келлог. Це цитата. Ви зробите це майже так, як виглядало, як було з Берліном після Другої світової війни, коли була російська, французька і британська зона. Це дослівно, що тут можна перекрутити, коли це цитата? Ну, не може журналіст сам це вигадати. Цю думку, якщо вона сказана, то вона сказана так, як вона сказана. Як інакше її можна зрозуміти, коли Кіт Келлог фактично порівнює Україну з нацистською Німеччиною та порівнює це з її подальшою окупацією? Може, мені хтось пояснить, як тут можна перекрутити, в чому тут перекручено, якщо це дослівні слова Кіта Келлога? Бо це, знаєте, дуже цікаво, але зазвичай під моїми відео, де я піднімаю таку тему, з'являється дуже багато коментаторів, до речі, зі свіжими аккаунтами, які починають писати, що все перекручено, що все вирвано з контексту, але самі не наводять ані фактів, ані контексту. Здебільшого це боти, але і не лише боти, а й справжні люди. Ба більше, друзі, я вже спостерігаю, як у нас в Україні деякі представники нашої політичної спільноти, які, повірте, обов'язково з'являться кандидатами на наступних виборах, теж тестують ось таку тактики прямої, нахабної брехні на українцях. Знаєте чому? Бо вони бачать, що американцям зайшло, що можна нахабно брехати американцям і отримати їх підтримку. Можна казати на чорне біле, на біле чорне. І що це дія. Значить, можна впарювати українцям. І найстрашніше, друзі, що в публічній сфері, на жаль, все менше і менше людей, які готові, ну, якось казати, що це не так, які готові називати біле білим, а чорне чорним. Мене тішить, що ці люди є, але їх, виявляється, геть не так багато. Маємо купу величезних YouTube-каналів, де різні блогери, гості, експерти, хороші росіяни переповідають ту брехливу інформаційну жуйку, яку їм згодовує Трамп та різні ЗМІ з інсайдами, так званими. До речі, друзі, моя вам порада. Якщо ви слухаєте якихось політологів, говорологів, фігологів, хрінологів, прослідкуйте за ними, як часто вони погоджуються або відмовляються коментувати інсайти з американських ЗМІ.
Бо якщо людина більш-менш не заангажована і не продає повітря, то вона буде давати зрозуміти так чи інакше, що ціна того, що ллється зараз в інформаційному просторі, вимірюється хіба що в рублях. А якщо людина навпаки погоджується коментувати будь-яку єресь, то це звичайний інформаційний шахрай. Байдуже, був би він там депутатом чинним чи колишнім, міністром чинним чи колишнім, вдягнений він в якийсь костюм чи має роздуті амбіції, абсолютно неважливо. І абсолютно неважливо, яка у нього при цьому мета. Заробити собі бали і продати своє обличчя, або збрехати електорату також для своїх корисливих цілей. Друзі, на цьому поки що все. Я сподіваюся, ви із цього відео дещо винесли. Буду вам вдячний, якщо ви напишете ваш коментар, якщо ви залишите лайк під цим відео, поділитесь цим відео. Ну і також не забувайте підписуватися на мій YouTube канал. Це дуже-дуже важливо для його розвитку. І найголовніша порада і найголовніше завдання нам усім. Донатьмо на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.